Життя Михайла ось уже третій рік було схоже на нескінченну смугу внутрішнього роздвоєння. Він жив, мов на розпутті між двома світами. З одного боку, колишня дружина Ліля і їхній маленький син Роман, з іншого – нова обраниця Інна, яка то обіцяла дитину, то вигадувала нові причини, аби відкласти цю розмову на невизначене потім. Чоловік мав успішну кар'єру фінансиста, його добре знали у ділових колах, а заробіток дозволяв жити комфортно. Саме тоді, коли шлюб із Лілією проходив через кризу, роки безрезультатних спроб народити дитину, у його житті з'явилася Інна. Молода, приваблива, уважна, вона швидко зрозуміла, як легко можна завоювати серце чоловіка, якому бракувало тепла, і, знаючи про його стабільність і добробут, зробила ставку на його втому та надію. Михайло не встояв. Він пішов, адже в глибині душі він мріяв про сина і щиро повірив, що саме з Інною зможе втілити цю мрію. Але іронія долі не змусила себе чекати. Щойно він залишив дім, Ліля дізналася, що вагітна. Михайлу не залишили шансу на повернення, Ліля не пробачила зради. Роман ріс без батька, але не без батьківської уваги. Михайло ніколи не полишав сина, допомагав матеріально, навідувався, дарував подарунки й любов. Та відчуття чужинця не полишало його серце. Він мріяв бути поруч із Ромчиком щодня. З Лілею вони часом почали спілкуватися спокійніше. Вона не забороняла бачитися із сином, і чоловік був їй за це щиро вдячний. А ось Інна дедалі частіше влаштовувала сцени. Їй не подобалося, що Михайло проводить так багато часу з дитиною від іншої жінки. Вона кричала, дорікала, ревнувала, а чоловік лише тихо повторював – він не відмовиться від сина. Ніколи. Інна все частіше ловила себе на думці, що Михайло змінюється. Він ніби щодня віддалявся від неї, не фізично, ні, він приходив додому, але серцем був далеко. Вона відчувала, що чоловік повертається думками до минулого, до тієї жінки, яку колись залишив, і до дитини, яку так сильно любив. Вони почали частіше сваритися. Причин не потрібно було шукати, вони виникали з повітря. Михайло все частіше затримувався на роботі, а додому повертався ближче до опівночі. Коли Інна вже знемагала від тривожного очікування, її охоплював страх не втрати чоловіка, а втрати звичного безтурботного життя. Вона чудово усвідомлювала, що якщо Михайло піде, вона залишиться ні з чим. Доведеться знову влаштовуватися на роботу, рахувати копійки, шукати підтримки там, де її не буде. Інна вирішила спробувати налагодити стосунки, приготувала вечерю зі свічками, накрила стіл, вдяглася в улюблену його сукню, та все дарма. Михайло повернувся за північ, змучений і мовчазний. Вечеря так і залишилася непочатою.
Вранці, не стримавшись, Інна заговорила першою. «Любий, так більше не може тривати. Ти ніби перестав мене помічати. Скажи чесно, ти мене більше не кохаєш?» Чоловік мовчки сьорбав каву. Він справді втомився від роботи, від недосказаного, від життя з людиною, з якою виявився несумісним. Ліля ніколи не влаштовувала сцен, не дорікала, не кричала, а тут постійні емоційні бурі. Раніше Інна здавалася йому пристрасною, живою, а тепер нестримною і примхливою. І він не розумів, як міг проміняти спокійну, ніжну Лілю на цю неврівноважену жінку. Та вголос промовив інше. «Інно, я дуже втомлююся, роботи по горло. Не ускладнюй, добре?» Але Інна була рішуча. «Мені набридло бути самою. Ти або на роботі, або з сином, а я? Хіба я не заслуговую на твою увагу?» Її образа мала під собою підґрунтя. Вона справді цілими днями сиділа вдома, не мала друзів, не займалася нічим крім себе. Але жінка, яка живе лише відображенням у дзеркалі, не зможе надовго втримати серце чоловіка. «Інно, я тебе розумію. Просто знайди собі заняття до душі. Я не знаю, запишись кудись, на курси, в якийсь клуб, хобі якесь. Часу в тебе вдосталь. Он Ліля завжди знаходила чим себе зайняти». Не встиг він договорити, як холодна тиша кухні вибухнула криком. «Знову?» Очі Інни налилися слізьми та гнівом. «Ти знову тягнеш сюди свою колишню. Чому ж ти тоді від неї пішов, якщо вона така в тебе ідеальна?» Чоловік опустив очі, ковтнув повітря і раптом, майже не думаючи, тихо, але боляче відповів. «Дурень був, от і пішов». Не додавши більше ні слова, він рвучко підвівся і вийшов із кухні, залишивши Інну наодинці з її тривогою і страхом. Вперше вона по-справжньому усвідомила, чоловік вислизає з-під рук і вислизає назавжди. Її охопила паніка. Треба діяти, треба щось вигадати, негайно, інакше все зруйнується. Інна вирішила спостерігати за Михайлом. Кілька днів тихо, непомітно. Хто чи що забирає в нього стільки уваги? Результати не змусили чекати. Він щовечора майже без затримок залишав офіс і їхав до сина. Проводив із Ромчиком по кілька годин, іноді бачився з Лілею, але здебільшого сам, без сторонніх очей. І Інна зрозуміла, головний суперник не колишня дружина, не спогади, а дитина, маленький хлопчик, якого чоловік любив понад усе. У душі Інни завирувала темна хвиля. Прості жіночі хитрощі не допоможуть. Імітувати вагітність? Така брехня довго не протримається. Справжнє рішення радикальне. Вона повинна усунути хлопчика. Він бар'єр на шляху її щастя. Думка про дитину як про людину з життям, серцем, усмішкою не з'явилася. У Інни в голові був лише образ перешкоди, перепона, яку треба прибрати.
Вона діяла обережно, ні з ким не ділилася своїм планом, цілий тиждень простежувала за Лілею та Ромчиком, коли виходять, куди йдуть, як довго гуляють, до кінця тижня знала їхній розклад до дрібниць. План був простий і страшний. У вівторок має статися пригода на дорозі. А щоб відвести підозру, Інна заздалегідь розповіла Михайлу, подрузі й матері, що йде по магазинах, оновити гардероб. Загубитися в торговому центрі – дрібниця, змінити одяг – ще простіше. Вона орендувала авто, навіть не замислившись, що її дані залишаться в базі. У голові панувала лише одна думка – прибрати хлопчика і повернути собі Михайла. У вівторок з самого ранку Інна прибула до великого торгового центру на орендованому авто. Вдяглася яскраво, червоний костюм привертав погляди, як вогонь у темряві. Їй було потрібно алібі, помітність, свідки. Всередині вона пройшлася між вітринами, зазирнула в кілька магазинів і зупинилася біля одного з них, де придбала простий темний спортивний костюм, бейсболку та кросівки. У жіночій кімнаті швидко переовдяглася, сховавши червоне в сумку, подивилася на себе в дзеркало, звичайна, непримітна, саме так і треба. Інна вийшла з торгового центру через інший вхід і побігла до машини. Вона запізнювалася. В голові гриміло лише одне – все має пройти ідеально, жодної помилки. Вона знала, що у вівторок і п'ятницю Ліля з сином гуляють в центральному парку, завжди в один і той же самий час, за тією ж самою стежкою. Вибір місця був не випадковим: пішохідний перехід, вузька дорога, обмежений огляд. Ідеальні умови для випадковості, що зітре з лиця землі її головного суперника. Під'їхавши до парку, Інна зупинилася подалі, у тіні дерев. Вона побачила їх. Ліля йшла, тримаючи сина за руку, щось йому розповідала, а той весело відповідав, підстрибуючи від радості. Інна стисла кермо так, що побіліли пальці. Ще мить, і вони ступлять на перехід. Її серце билося в унісон з натиском на педаль газу. Та все пішло не за планом. Несподівано просто перед машиною виникла постать чоловіка. Все сталося блискавично. Він вихопив хлопчика з дороги і штовхнув Лілю вбік. Машина пронеслася повз, не зачепивши жодного з них. Гальма верещала, як розлючений звір. Інна, тремтячи від люті й шоку, продовжила рух. Як, як таке можливо? Прошепотіла, майже не вірячи. План був ідеальний, до дрібниць. Хто ти, чорт забирай?
Тим часом Ліля сиділа на узбіччі, тиснучи до себе переляканого сина. В її очах стояли сльози. Вона здригалася від думки, що могла його втратити. А Ромчик, ще надто малий, не розумів, що сталося, лише тулився до мами й дивився на незнайомця, який тримав його за руку. «Я не знаю, як вам дякувати», – прошепотіла жінка, підводячи очі на чоловіка з неохайною зовнішністю, якого б інші назвали просто бездомним. «Ви врятували мого сина. Це безцінно. Можливо, я можу вам допомогти?» Чоловік трохи знітився, але відповів: «Та нічого я не зробив особливого. Просто зробив те, що мав зробити. Будь-хто на моєму місці вчинив би так само». «Ой, не кожен», – заперечила Ліля. «У вас блискавична реакція. Ви ризикували життям заради нас». Він опустив очі й тихо додав: «Знаєте, я бачив цю машину раніше. Вона стояла осторонь, ніби когось чекала. Тепер розумію, на вас. Ви маєте звернутись до поліції, тут повно камер, вони знайдуть цю автівку швидко». Слова чоловіка холодом пробіглися по спині Лілі. Вона зателефонувала Михайлу і розповіла про те, що трапилося. Через 15 хвилин після її дзвінка чорний позашляховик різко загальмував біля парку. Михайло вискочив із машини, не звертаючи увагу ні на перехожих, ні на охорону. Погляд одразу відшукав дружину, яка тримала малого сина на руках. А поруч стояв незнайомий чоловік, худорлявий, в старому вицвілому одязі, але з прямою поставою і спокійними очима. Михайло підійшов і, не стримуючи емоцій, потиснув йому руку. «Я ваш боржник. Ви врятували мою родину. Це не забувається. Як вас звати? Чим можу віддячити?» Чоловік відповів просто, без пафосу. «Мене звати Іван, і, повірте, мені нічого не потрібно. Я не чекав на подяку, просто побачив небезпеку і зробив те, що вважав за потрібне. Жінка і дитина. Я б інакше не зміг». Дуже приємно, Іване. Михайло на мить усміхнувся, а потім, затинаючись, додав: «Знаєте, я непогано розуміюся в людях. І здається, що ви зовсім недавно у вашій ситуації». Він не знав, як сказати правильно, щоб не образити Івана. «Ви розумна людина. Як ви опинилися на вулиці?» Безхатній Іван вперше за довгий час подивився на когось не з підозрою, а з подивом. Приємним, теплим. «Ви перша людина, яка спитала мене це по-людськи. Зазвичай всім байдуже. Я колишній моряк, отримав тяжку травму в аварії. Поки лежав у лікарні, приходив до тями, відновлювався. Моя дружина розлучилася зі мною. Використала всі свої зв'язки, продала все, квартиру, машину, дачу і поїхала зі своїм коханцем за кордон. А я залишився ні з чим. Мене списали за станом здоров'я, і я став нікому не потрібен. А мені ж всього 45. Михайло приголомшено зміряв чоловіка поглядом. Він би дав йому не менше 60.
Зморшки, сива щетина, втомлені очі. Тоді так, твердо мовив він, мій водій зараз відвезе вас на дачу, відпочинете, помиєтесь, переодягнетеся, там мій одяг, ми, здається, однакової статури, а далі щось придумаємо. Але одне пообіцяйте, що не втечете і не зникнете. Безхатько стиха кивнув. В його очах вперше за довгий час спалахнув вогник надії. Йому вже не було куди тікати, він був втомлений до краю. Тим часом Михайло забрав Лілю з сином додому, переконавшись, що з ними все гаразд, а сам попрямував у відділок поліції. Він мав діяти швидко. Там працював його шкільний друг Сергій, надійний чоловік. Зайшовши до кабінету, Михайло стисло, але докладно виклав йому суть подій. Сергій був приголомшений. Наїзд? На Лілю? Він замовк, переварюючи почуте. Добре, розберемося. Я тобі обіцяю, цю справу так просто не залишимо. Михайло повернувся додому лише близько 11-ї вечора. У вітальні, загорнувшись у плед, на дивані сиділа Інна. Її погляд був порожнім, застиглим, обличчя бліде, а руки нервово стискали край ковдри. Вона не мовила й слова. «Інночко, з тобою все гаразд?» Він підійшов ближче. «Ти не захворіла? Ти навіть не кричиш, що я так пізно прийшов. Це вже щось новеньке». У відповідь тиша. А потім Інна раптом розридалася і кинулася до нього, обхопивши руками за шию. «Мені погано, весь день болить голова, нудить. Може, я вагітна?» – прошепотіла вона тремтячи. «Але ж ти мене не кинеш, правда? Якщо в нас буде своя дитина, тобі ж не потрібен буде Ромчик». Чоловік завмер, мов удар блискавки пройшов тілом. Він обережно відсторонив її, подивився в очі і похитав головою. «До чого тут Роман? Навіть якщо в мене буде ще 5 дітей, я не покину свого сина. Ніколи. Це безглуздо, Інно. Не розумію, навіщо ти таке кажеш?» Він мовчки вийшов до спальні, намагаючись зібратися з думками, коли задзвонив телефон. На екрані Сергій. «Друже, не заважаю?» «Та ні, говори. Є щось?» «Саме тому й телефоную. Ту машину, що намагалася наїхати на твоїх, взяли в оренду за день до інциденту. Оформлена на ім'я Остапчук Інна Іванівна. Це тобі щось каже?» Михайло віддав би багато чого, щоб ніколи не чути те, що зараз почув. «Так, Сергію, це моя цивільна дружина. Дякую. Тепер все стало на свої місця». Михайло був у шоці. Він зайшов до вітальні і пильно подивився на Інну. «Я завжди знав, що ти здатна на підлість, але таке – це вже за межею. Ти справді думала, що я не дізнаюся, що не впаду з ніг, але знайду того, хто зазіхнув на життя мого сина?»
Вона мовчала, збліднувши ще більше, мов витіснена з власного тіла. Я шкодую лише про одне. Голос Михайла був рівний і спокійний, але в ньому бриніло щось остаточне. Шкодую, що залишив Лілю і не бачив перших 2 років життя своєї дитини. Але тепер я знаю точно, я ніколи тебе не кохав, а моя Ліля – найкраща жінка в світі. Прощавай. Він зібрав речі і вийшов з квартири. Тепер потрібно було якось вимолити прощення в Лілі. Він заїхав до гіпермаркету, купив багато різних смаколиків та подарунків. Чоловік розумів, що приїхати до Лілі опівночі не найкраща ідея, але він дуже хотів повернути дружину і сина. Якнайшвидше. Ліля не спала. Вона відчинила двері, побачила Михайла з валізою і все зрозуміла. Вирішив повернутися? Набридла Інна? Ліля всміхнулася, але чоловік налаштувався чесно все розповісти дружині, щоб потім не було недомовок. Ліля була в шоці. Господи, до чого тут дитина? Вона ж жінка, як взагалі можна було до такого додуматися? Михайло пообіцяв надати справі хід, щоб Інна відповіла за свій вчинок. Ліля погодилася, що таке пробачати не можна. Вони довго розмовляли, і Ліля все-таки вирішила дати другий шанс їхнім стосункам. Та й сину був потрібен батько, бажано рідний. Вранці вони снідали вже всією родиною. Найбільше радів Ромчик. Після сніданку Михайло сказав дружині, що в нього є ще одна незавершена важлива справа, і нагадав про Івана, який зараз був на їхній дачі. На дачі було тихо, дуже тихо, але Михайло відчув запах кави і пішов на кухню. Іван сидів за столом. Побачивши господаря дачі, він підскочив зі стільця. «Доброго ранку, Михайле. Дякую за теплий прийом. Я сьогодні ж піду». «Привіт, Іване. Нікуди ти не підеш, є важлива розмова». Він витримав паузу і продовжив. «Мені потрібен начальник охорони. Людина має бути надійна і перевірена. Я бачу тебе на цій посаді. Отримаєш службову машину, поки можеш жити тут, до зарплати, а з неї вже зможеш дозволити собі орендувати квартиру в будь-якому районі міста. Що скажеш?» Іван дивився здивовано і не міг повірити в таку удачу. «Михайле, дуже дякую, але я ж нічого такого не зробив, щоб ви так мені дякували. Ти врятував мою сім'ю. Я тепер перед тобою в боргу. То що, попрацюємо разом? Попрацюємо». І чоловіки потиснули один одному руки. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.